Вперше на Прикарпатті у Городенці відбувся фестиваль народного танцю імені народного артиста України, хореографа Івана Курилюка. У ньому взяли участь 30 танцювальних колективів, а це близько півтисячі учасників не лише з Івано-Франківщини, а й всієї України. Організаторка фестивалю Світлана Панько зазначає, для багатьох цих колективів Іван Курилюк є прикладом.
Іван Васильович, я вже сказала, є батьком цих колективів, бо чи не кожен колектив він відвідав, допоміг в постановках. І найбільша його цінність полягає в тому, що він прививав любов молодому поколінню саме до народного танцю, до українського народного танцю, що є, напевно, після пісні другим кодом нашої нації.
Ідея створити фестиваль народного танцю імені Івана Курилюка виношувалась давно. Улюбленій справі він віддав 53 роки свого життя і є символом сучасного гуцульського танцю.
Це неодмінно є важлива особистість в історії культури танцю Івано-Франківської області, і вона має передаватися і пам'ятатись. І сьогодні ці маленькі дітки, які вже чули прізвище Івана Курилюка, бачили його на сцені, це залишиться вже в них в серцях, і нехай надалі цей фестиваль несе ім'я великого балетмейстера, бо справді Іван Курилюк є продовжувачем тої великої династії митців, які творили гуцульський ансамбль.
Учасники фестивалю у захваті зізнаються, отримали незабутні емоції не лише від своїх виступів, а й від танців інших колективів.
Ми зберігаємо свято, зберігаємо все те, що устигли взяти від Івана Васильовича Курилюка. Це гордість наша. Я вважаю, що такі люди, про таких людей повинна жити пам'ять. Так? І ми безпосередньо, люди мистецькі, маємо це робити. І ми сьогодні це зробили з великою повагою до глядача нашого, до родини. Ми зробили цей фестиваль, і я маю велику надію, маємо це у планах, що цей фестиваль буде, власне, проводитись на землі Івана Васильовича Курилюка, так? Тому що тут, звідси він перші кроки зробив у світ.
Фестиваль благодійний. Організаторам вдалося зібрати 12 тисяч гривень. Кошти передадуть на допомогу Збройним силам України.
Я гадаю, що всі дуже чудові. У мене посмішки сяють від цього фестивалю. Він такий гарний, що я не можу сказати цими словами. Він просто бомбезний, він супер.
Мені дуже сподобався фестиваль. Тут дуже отримала багато нових вражень, нових друзів, познайомилася з цікавими людьми. Коли заходимо в зал, то всі кажуть компліменти, що ми дуже гарно виступили.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».